Чергова масована атака Росії по українських регіонах. Окупанти вдарили ракетами та БПЛА. Повідомляється про атаку української енергетики. Тим часом на територію РФ завітали БПЛА. Були атаковані одразу дві нафтобази. Далі говоритимемо про це, стан справ на лінії зіткнення та інше. Ви на «Фабриці новин», це дайджест новин за 20 червня. Одразу прошу підписатися та поставити лайк цьому відео. Починаємо. Одразу з головного розпочнемо із ситуації на передовій російсько-української війни. У Генштабі ЗСУ повідомили сьогодні, 20 червня, про 47 бойових зіткнень на фронті, що вже відбулись. За їхніми даними, загарбники 523 рази обстріляли позиції наших військ та населених пунктів. Особливо активним противник залишається на Покровському напрямку. Тут від початку доби ворог спробував прорвати нашу оборону уже 12 разів у районах Олександрополя, Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки Першої та Тоненького. Відомо, що наразі ще 10 із них тривають. Ситуацію оцінюють як напружену. Інститут вивчення війни повідомляє, що ворог найближчими днями може готуватися до обмеженого наступу на Вовчанськ. Зазначається, що відомий російський військовий блогер повідомив 17 та 18 червня, що українські війська захопили Тихе, а російські сили завдали повітряних ударів по населеному пункту, що свідчить про те, що українські сили, ймовірно, захопили поселення протягом останніх кількох днів. Геолокаційні кадри, опубліковані 10 та 18 червня, показують, що українські війська також нещодавно відбили райони в південній і центральній частині Стариці, що на південний захід від Вовчанська. А український батальйон, який діяв у цьому районі, повідомив 10 та 18 червня, що він відвів позиції поблизу Стариці. Крім того, українське джерело повідомило 18 червня, що російські сили завдали удару по Вовчанську 13 керованими плануючими бомбами протягом однієї години. Це вказує на те, що російські сили можуть готуватися до обмеженого наступу на Вовчанськ найближчими днями. 19 червня у Луганській області ворожі армійці продовжували наступ на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна, але жодного підтвердженого просування не зробили. Речник української бригади, яка діє поблизу Сватового, 19 червня повторив занепокоєння тим, що російські війська стягнули резерви на Сватівський напрямок для наступу на Борову. Ну а тепер до новини із самої Росії. Там традиційно гучно і причина – дрони. Від атаки безпілотників страждала Тамбовська область. 20 червня там бідкались, що крилаті пташки атакували нафтобазу поряд із селом Платонівка. Почалася чимала пожежа, горіло добряче. Про це розповів телеграм-канал «Шот». Приблизно о 4 ранку було чути звук двигуна, розповідають очевидці події. Кажуть, що згодом пролунав гучний вибух, ну а далі спалахнув резервуар. Та й на цьому не все. У будинках поруч із місцем вибуху повилітали шибки. Краснодарський край Росії також не пасе задніх.
Безпілотники атакували Афіпський НПЗ, через що на підприємстві почалася пожежа. Про таке переповіли російські пабліки. Знову ж таки звернемося до слів очевидців. Вони пишуть, мовляв, дрони нібито були збиті. Втім, уламки одного з БПЛА врізалися в цистерну, після чого почалася пожежа. На місці працюють оперативні служби. Гучні вибухи лунали із селища Енем в Адигеї. Крім цього, там повідомляють і про пожежу. Телеграм-канал Астра пише, що в Енемі знаходиться нафтобаза «Лукойл Юг Нафтопродукт». За 8 кілометрів від Енема Афіпський НПЗ, де вирує пожежа. Крім того, РосЗМІ повідомляють про атаку дронів ВСУ по Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї. Безпілотник нібито впав на приватну хату. За попередньою інформацією російської сторони є загиблий. Це все, що відомо станом на зараз. Рухаємось далі. Ворожа країна не припиняє обстріли нашої території. Командувач повітряних сил Микола Олещук зазначив, що російський агресор у ніч на 20 червня випустив по нашій державі 9 ракет та 27 шахедів. Наші оборонці неба працювали у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. Сили ППО знищили 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 27 ударних безпілотників. Втім, не минулося без наслідків. За словами голови ОВА Сергія Борзова, на Вінниччині є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, постраждалих немає. На місці проводяться заходи для ліквідації наслідків. Масованого удару ворога зазнала Дніпропетровська область. Тут сили ППО ліквідували 5 шахедів та 4 ракети. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, протиповітряна оборона працювала на Нікопольщині, Криворіжжі та Синельниківщині. Втім, терор російської армії і тут не минув без наслідків. У Криворізькому та Нікопольському районах постраждали чоловіки 30, 41 і 63 років. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На Нікопольщині також понівечені 7 приватних будинків, 5 господарських споруд, авто та лінії електропередач, а ще будівельна техніка. Харківщина продовжує страждати через терор ворога. Російський агресор вчора, 19 червня, обстріляв кабами територію двох таборів відпочинку у Харкові, розповів голова ОВА Олег Синєгубов. Пошкоджень зазнав приватний будинок та автівка. На жаль, постраждала жінка. Крім того, у селищі Вільхівка внаслідок обстрілу пошкоджено 10 приватних будинків. На жаль, постраждав чоловік та загинула жінка.
А у селищі Новоосинове внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено автівку та 10 будинків. Постраждали жінка та чоловік. У сусідній Донецькій області теж не стихали вибухи. Окупанти продовжують цинічно обстрілювати регіон. Так, у Покровському районі ворог бив по Максимільянівці, Парасковіївці і Костянтинівці. Про це зазначив голова ОВА Вадим Філашкін. У Курахівській громаді пошкоджено 10 будинків у Дачному, 9 будинків у Острівському, 2 будинки і підприємство у Курахівці. Обстріляні околиці Селидового. Пошкоджено будинок у селищі Шевченко Покровської громади. У Краматорському районі пошкоджено адмінбудівлю у Зарічному. У Миколаївській громаді пошкоджено підприємство у Костянтинівський інфраструктурний об'єкт. У Розкішному Іллінівської громади, на жаль, загинула людина. Також пошкоджено 13 об'єктів. У Часовоярській громаді Бахмутського району, на жаль, також поранено людину. Пошкоджені 15 приватних будинків, багатоповерхівка і 9 гаражів. У Торецьку загинула людина, поранено одну людину у Залізному і одну в Північному. У Сіверську зруйновано 2 будинки. Загалом за добу російський агресор 26 разів обстріляв населені пункти Донеччини. Також сьогодні вночі, 20 червня, під ворожими артилерійськими обстрілами перебували населені пункти Куцурубської громади на Миколаївщині. За даними голови ОВА Віталія Кіма, постраждалих немає. Крім того, вчора, 19 червня, ввечері російські військові з артилерії вдарили по Бериславу Херсонської області. Як повідомили в ОВА, внаслідок ворожого обстрілу постраждав 68-річний чоловік. Сьогодні зранку потерпілий звернувся до лікарні з вибуховою травмою та контузією. Йому надали необхідну меддопомогу. У ніч проти 20 червня російські війська знову атакували теплоелектростанцію. У ДТЕК розповіли, що внаслідок цього поранені троє працівників. Крім цього, серйозно пошкоджено обладнання станції. Наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Зазначається, що це вже сьома масована атака на теплоелектростанції компанії за останні 3 місяці. З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК «Енерго» були обстріляні понад 180 разів. За цей період від обстрілів на станціях 53 працівники були поранені, троє енергетиків загинули. Також цієї ночі Росія завдала новий масований удар по енергетиці України. Укренерго повідомило, що БПЛА країни-агресорки пошкодили обладнання у 4 регіонах. Станом на 6:10 20 червня пошкоджено обладнання на об'єктах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Наслідки наразі уточнюються. Тим часом головування Бельгії в ЄС у Твіттер повідомляє позитивні новини. Посли країн Європейського Союзу погодили потужний 14-й пакет санкцій проти Росії. Новий пакет максимально посилює вплив наявних санкцій, закриваючи лазівки, а також передбачає нові цілеспрямовані заходи, наголошують там.
Наразі це всі новини. Запрошую вас до коментарів під відео. Там ви можете висловити свою думку щодо побаченого та почутого. Закликаю вподобати це відео, підписатись на Фабрику новин. На все добре.